Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь це відео. Сьогодні ми поговоримо про оновлений Opel Grandland модельного року дві тисячі двадцять п'ять, його нові модифікації, екстер'єр, інтер'єр і, найголовніше, реальний розхід пального. У дві тисячі двадцять п'ятому році Grandland отримав свіжий дизайн у стилі Opel Vizor з більш широкою чорною решіткою, вузькими світлодіодними фарами та оновленим заднім бампером. Загалом, виглядає більш сучасно і динамічно. Всередині повністю цифрова панель приладів Pure Panel, нова мультимедійна система з більшим екраном та поліпшені матеріали оздоблення. Щодо моторів, модель доступна з бензиновими, дизельними і гібридними двигунами. Але сьогодні ми перевірили реальний розхід пального на бензиновій версії один два Turbo з автоматичною коробкою. У змішаному циклі «Місто плюс траса» автомобіль показав сім цілих дві десятих літра на сто кілометрів, що трохи вище за офіційні цифри, але цілком очікувано для цього класу. У місті витрата зростає до від восьми до вісім цілих п'ять десятих літра. А на трасі при дев'яноста кілометрах за годину близько п'ять цілих дев'ять десятих. Це була коротка, але чесна оцінка Opel Grandland дві тисячі двадцять п'ять. Якщо хочете більше оглядів нових моделей, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Напишіть, яка модифікація вам цікава найбільше – бензин, дизель чи гібрид. Зустрінемось у наступному відео.